Це програма «Ми разом». Я Ірина Штогрин. Вітаю вас. Сьогодні хочемо поговорити про те, як встановити межу і міру відповідальності рядових і генералів за безглузді втрати у бойових діях. Це запитання сьогодні ставимо гостю нашого ефіру Олександру Кіхтенку, генералу армії, людині, яка керувала внутрішніми військами в період з 5 по 2010 рік. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Пане генерал, ось маємо привід інформаційний для початку розмови, а події їх дають щодня, насправді, ці інформаційні приводи. Але от сьогодні у Одесі, зокрема, прозвучала така інформація, що прокурор Південного регіону Павло Богуцький сказав, відкрито 50 кримінальних справ. Військова прокуратура, підрозділи її розглядають ці справи і, зокрема, значну частину, цитую, відкрито за правопорушення, скоєні за ознаками злочинів, самовільне залишення військової частини або місця служби, дезертирство, ухиляння військовослужбовця від несення обов'язків військової служби Кримінального кодексу України. Взагалі-то це така ситуація для мирної України, яка, можливо, і була би не тим, що вартувало розглядати. Але оскільки країна перебуває в стані війни, то скажіть, будь ласка, чи можемо ми дуже чітко розділити, де солдат не хоче воювати, тому що не хоче виконувати свій обов'язок перед батьківщиною, а де він не може цього робити в зв'язку з тим, що не отримує належних наказів для того, щоб він міг захищати Україну?
Ну, для того і створена була військова прокуратура, щоб давати професійні відповіді на поставлені запитання. І військовий прокурор повинен мати серйозні такі підстави для того, щоб звинувачити військовослужбовців в дезертирстві, зраді держави практично. Це дуже серйозні обвинувачення. І в кожному випадку потрібно розбиратись дуже ретельно. Сьогодні дати загальну відповідь так чи ні, це занадто складно. Повинен бути юридичний висновок по кожному випадку.
Я знала, що ви так скажете, тому поставлю запитання трошки по-іншому. В цих надзвичайних умовах, коли точиться війна, попри оголошене і нібито ухвалене перемир'я, чи можна встановити цю міру відповідальності?
Повинні це робити, щоб не було у нас безвинно звинувачених. І ця міра відповідальності повинна стосуватися не тільки рядових бійців, але й їх командирів. Тому що саме командир несе повну відповідальність за застосування сили засобів і військових частин, які знаходяться в його підпорядкуванні. Тому цю ступінь вини повинен встановити саме військовий прокурор. І він повинен обов'язково бути об'єктивним в цьому випадку.
Зрозуміло, що суспільство найбільше хвилює те, що ми чуємо про те, що є звинувачення проти рядових, є військовослужбовці, які вже в слідчих ізоляторах перебувають, тому що висунуті звинувачення дають можливість їх утримувати під вартою. Але в той же час суспільство поки що не отримало відповіді на запитання, яка відповідальність тих, хто керує антитерористичною операцією, тих, хто віддавав безпосередні накази. Чи правильно в таких умовах очікувати, що хтось має бути названий із вищих чинів той, хто справді несе відповідальність за те, що відбувається, чи, можливо, в військових умовах це й не варто робити зараз?
Це потрібно робити. І чим швидше це зроблять відповідні посадові особи, тим буде краще. Тому що ми сьогодні до цього часу не отримали відповідь. А хто повинен тому, що був збитий літак Іл-62 над аеродромом Луганська? Хто винен цьому? Скільки пройшло часу? Хто винен в таких плануваннях операцій, які за собою, ну, будемо так сказати, дуже тяжкі наслідки мають? Сотні, тисячі вбитих, скалічених, поранених. За це повинні нести відповідальність і керівництво антитерористичної операції за свої непрофесійні дії, якщо вони такі є. Але знову ж таки, відповідь це може дати тільки військовий прокурор. Емоції тут вони недоречні.
Пане генерал, але ось президент, зустрічаючись із представниками засобів масової інформації, сказав таку фразу, що трагедія Іловайського котла, зокрема, пояснюється і тим, що ті підрозділи, які мали прийти їм на допомогу, українським військовослужбовцям і добровольцям, затрималися на 2 дні. Що ця фраза означає?
Ну, ця фраза означає, що потрібно притягнути до відповідальності керівництво АТО, керівництво тих частин військових підрозділів, які запізнилися на допомогу аж на 2 чи 3 доби. Це неприпустимо для військової людини. Навіть запізнення на перехід до атаки На 2-3 хвилини вони вже можуть мати тяжкі наслідки, а на 2-3 доби, ну, президент, тут, як верховний головнокомандуючий, повинен був прийняти вже давно відповідне рішення до відповідальних осіб, а не ставити це питання як оправдання. Це не оправдання, це навпаки, це отягчуючі обставини.
Згадав президент і про 51-шу Волинську окрему механізовану бригаду. На неї, зокрема, покладається частина відповідальності за Іловайський котел. Близько сотні загиблих, десятки зниклих безвісти. Ті, хто зараз перебуває в полоні, двоє самогубців, ті, хто є вже заарештованими військовою прокуратурою і повністю знищена бойова техніка. Така трагічна доля цього військового спецпідрозділу. Зараз його переформатовують у 14-ту бригаду, але волонтери, рідні цих військовослужбовців, волиняни намагаються з'ясувати, чи справді є злочинцями ті, кому вже висунули звинувачення, на їхню думку, і яка, знову ж таки, міра відповідальності тих, хто давав накази, і самих військовослужбовців 51-ї Волинської бригади. Давайте послухаємо і подивимося сюжет, який підготувала Валентина Одарченко.
51-шу окрему механізовану бригаду розформовують. Для військових рішення головнокомандувача – зневага. Вони впевнені, що такого не заслужили, хоча багато з них і потрапили в полон.
Це 51-ша бригада, друга рота. Це вони їдуть з Рівненського полігона в Чапліно. Їх положили в 9 вечора без розвідки в голому полі спати. До ранку все спалено. Остались руки до ноги від тих хлопців. Багато хто вибиралися сутки тільки з тих подсолнухів.
Дмитро прибув додому у хвості ешелону з важкою технікою. Однак очікуваних преміальних за участь у бойових діях не отримав, як і офіційної відпустки.
Здали зброю всю, що на нас числили. Ми здали її там. Там нам поставили вже печаті, говорили, що будуть тут отпуска давати. Виїздили, де тижня два їздили, мабуть, щоб нам дали, підписали отпуск. І вони так само. Це не по моїй спеціальності питання. Ідіть туди. Ідеш туди, він каже, то йдіть туди. І спригають один на одного.
Саме 51-ша бригада отримала удар у спину під Волновахою. Близько двох десятків військових, яких не пустило до міста населення, розстріляли бойовики. Коли відсторонили командира бригади Володимира Яцьківа, лишилося багато невдоволених. Потому підрозділи бригади розділили між різними командуваннями і розпочався хаос.
Нас почали кидати в різні сторони. Ми належали в той час, не знаємо до кого, і командував ОК «Північ» і ОК «Південь». Нами закривали всі дирки, які тільки можна було. І зараз, якщо тільки про 51-шу говорять, що там звідти вийшли з полону, звідти типу освободили з полону.
Частину бійців досі утримують в Запоріжжі. Закидають зраду через перехід російського кордону. 9 засудили за дезертирство у Старобільську. Волонтери з Ковельського центру допомоги 51-й тримають з ними зв'язок через своїх колег.
А за что их посадили, Наташа, официально?
Официально там у меня были написаны статьи неподчинение приказу командира, а приказ командира был просто тупо под смерть.
Волиняни вважають, що саме на вищому командуванні Збройних сил та штабу АТО лежить провина за велику кількість полонених і вбитих бійців, а також за моральний стан тих, хто повернувся. Двоє із них уже покінчили з життям. Претензії волонтерів та родичів бійців до керівництва військових підрозділів та Збройних сил не безпідставні. Так заявив генерал-лейтенант Ігор Колесник, виконувач обов'язків командувача оперативного командування «Північ».
Це буде зараз прийматися яким новим, може, новим найменуванням, може, з новими регаліями, новим озброєнням, нової чисельності. Це буде прийматися рішення додатково, але сама військовий організм, він далі буде існувати.
Громадський рух, який утворили рідні військових та волонтери, заявляє, тилові генерали не мають права судити тих, хто вижив, тим паче, що вони готові повернутися у стрій.
Я згідний їхати туди і там захищати, знаючи, що моя сім'я в безпеці.
Тепер люди вимагають повної реабілітації всіх українських військових, котрі потрапили у полон або, рятуючи життя, опинилися на російській території. Валентина Одарченко, «Ми разом», Радіо Свобода.
Пане Кіхтенко, під час минулої війни у подібних якихось випадках дуже часто таким людям давали можливість повернутися на фронт і довести, що те, що з ними трапилося, це була випадковість. Тобто, як казали, змити свою провину кров'ю. Але насправді ми ще не знаємо, чи справді є хтось винуватим. Ви про це казали, тому що працює Генпрокуратура і в кожен випадок має бути розглянутий, якщо це можливо. Але от ви подивилися цей сюжет. Як генерал, як людина військова, скажіть мені, наскільки правомірно те, що громадськість включається в цей процес і намагається захищати військовослужбовців, розуміючи, що поки що ми нічого не можемо зробити з генералітетом?
Ну, по-перше, для того, щоб прийняти таке рішення щодо розформування бойової бригади, повинні бути дуже серйозні підстави. Якщо вони маються, то да. Але якщо їх немає, це виникає питання. Ця ж бригада має славну історію, бойові традиції, це військовий колектив, це доля людей. Тому з такими рішеннями потрібно поводитись дуже обережно. І дійсно, Сьогодні складна дуже ситуація. І те, що громадське суспільство взяло під захист військовослужбовців, я не бачу в цьому абсолютно нічого поганого. Потрібно справедливе рішення відношення всіх військовослужбовців. Якщо він винен, він повинен нести відповідальність. Я не думаю, що ми будемо створювати штрафбати якісь сьогодні в сучасній українській армії, але
Тобто вони не потрібні, на вашу думку?
ну, На мою думку, це взагалі пережиток той, якого потрібно відмовитися взагалі. Є достатньо засобів для того, щоб притягнути до відповідальності. Є карний кодекс, є другі міри. Тому штрафбат – це те прошле, до якого повертатись ні в коєму разі не потрібно.
Це не ознака демократичної країни.
Да, абсолютно. Сьогодні проблема армії в тому, що дуже слабка ідеологічна підготовка військовослужбовців. На ідеологію сьогодні, на превеликий жаль, дуже мало уваги приділялось. І як результат ми бачимо. Це ж не перші звинувачення. Ми пам'ятаємо, як були намагання розформувати Дніпропетровську десантну бригаду після здачі ними затворів практично ворогу. Сьогодні виникає питання 51-ї бригади. Ну, мабуть, щось не те в вихованні людей. І взагалі, якщо казати сьогодні за виховання, то сьогодні агресія президента Росії, я не кажу, що Росії і російського народу, проти суверенної країни нашої, підняло цілу хвилю патріотизму, який на самому першому етапі він взагалі не був використаний. І тому мались проблеми, і маються зараз, і вони, на превеликий жаль, ще будуть ці проблеми, але їх потрібно вирішувати.
Ось ілюстрація. На патріотизмі пішли воювати і воюють досі добровольці. Вже це є така сила, без якої фактично, і визнав це президент, неможливо утримувати фронт і захищати Україну. Але ці люди не були готові до того, щоб вести ближній бій. Журналіст Радіо Свобода Левко Стек зараз працює у зоні бойових дій, попри перемир'я. І ось він побачив, як воюють бійці 11-го батальйону територіальної оборони у селищі, де вони своїх супротивників бачать буквально за 200 метрів. Вони ведуть прямий бій, при цьому, що ці люди фактично не готувалися ніким для такої оборони. Давайте подивимося.
Завданням 11-го батальйону територіальної оборони мала б бути охорона стратегічно важливих об'єктів Київської області. Втім, отримали наказ їхати на передову. Відмовлятись не стали, тому вчились воювати буквально в бою.
Наверное, очень много, очень много напряжения в тревоге, когда ожидаешь. Когда вот уже, собственно, активная фаза, тогда как-то, собственно, даже нет места для страха. Ты просто берешь и делаешь. И со временем это получается еще и делать качественно. Ну, то есть, я не <laughs> знаю, там, вести прицельный огонь, а не просто выглядывая одним глазом и поливая свинцом.
Це селище Нікішино за 15 кілометрів від Дебальцевого. Пане генерал, це героїзм, який дорогого вартує. Чи є, на вашу думку, такі генерали в Україні, які гідні ось цього героїзму?
Я думаю, що ці генерали є, я впевнений, що вони є, але, на превеликий жаль, на сьогоднішній день ці генерали не всі задіяні в цій операції антитерористичній чи практично вже не об'явленій війні проти України. Я вам скажу так, що Чому?
А чому?
Це, мабуть, питання до Верховного Головнокомандуючого в першу чергу. Чому ці генерали сьогодні і їх досвід не до цього часу не застосовується в зоні АТО? Мабуть, би дуже багато було збережено життів простих бійців, які сьогодні захищають нашу державу, захищають її практично з легкою стрілковою зброєю проти тяжкої зброї супротивника. Ви вірно дуже сказали, що батальйони територіальної оборони, вони взагалі призначені зовсім, зовсім для других дій. І вони готувались до них чи не готувались, але ці дії зовсім не відповідають сьогодні тим діям, які сьогодні їх примушують виконувати практично не за призначенням. Виникає питання, а де підготовлені армійські підрозділи? Де ці 17 чи більше бригад сухопутних військ, які повинні сьогодні виконувати ці завдання?
Незрозуміла мені ця ситуація.
Їх примушують, вони добровольці, вони могли би піти, і їм, в принципі, нічого б за це не було, тому що багато з них навіть грошей, навіть тих копійок, які їм обіцяли, що їм заплатять, дуже невеличкі суми, там по 900 гривень і трохи більше, вони навіть цих грошей не отримали. Але вони стоять там, тому що вони знають, що вони захищають. Хоча оце батальйон, який мав би бути на території Київської області і тут допомагати стежити за порядком. Пане генерал, але ви теж сміливі, ви прийшли ось цей в ефір, і я чула ваші заяви через інші засоби масової інформації, де на запитання про те, що чи справді немає ким замінити міністра оборони, ви сказали, що ви вважаєте, що є. А от президент вважає, що ні. Чи може генерал Кіхтенко звернутися до головнокомандувача і сказати йому: пане президент, подивіться, є інші генерали, які можуть краще виконувати ті завдання, які зараз стоять перед Україною? Ви таку спробу можете зробити? Чи робили?
Такі спроби робилися, і є офіціальний лист, підписаний не тільки мною, а й ще там більше 8 генералів поставили свій підпис і запропонували свої послуги наданні допомоги в вирішенні сьогодні тих проблем, які сьогодні має держава. На сьогоднішній день пройшло вже майже 2 місяці, поки що відповіді ми не отримали. Тому це питання риторичне. Може чи не може. Я рахую, що Верховний Головнокомандуючий, тим паче в такий складний час, він повинен прийняти єдине вірне рішення і кадрові висновки зробити не по заявам, а по результатам дій на сьогоднішній день. Сьогодні, на превеликий жаль, я підкреслюю, українська армія виявилась нездатною протистояти агресії незначної кількості військових з сторони Російської Федерації, тому що немає повної агресії. Є проведення спеціальної операції. Це потрібно зрозуміти. Всього-навсього задіяно там 4 чи 6 батальйонних тактичних груп. Це не Збройні сили Росії, це проводиться спеціальна операція. Але ми на сьогоднішній день не можемо дати відповідно відсіч цьому. Це неправильно.
І тому жертви серед наших захисників, серед захисників України набагато більші. І ось один із добровольців, Василь Щербаков, через Житомир.Інфо звернувся до керівництва країни і антитерористичної операції, і слова його дуже жорсткі.
В армии сидят пиджаки, дутые, жирные генералы, для которых солдатская жизнь ничего не значит. Отдают дебильные приказы, после которых гибнут люди. Где хоть один генерал, который наказан или сел в тюрьму? Вы хотите, чтобы мы вернулись и расстреляли? Мы вернемся и расстреляем. Все, что нас сдерживает, это русская армия. Если мы уйдем, она войдет на восток.
Ця заява, ясно, що це емоції і це біль великий.
Ну, це дуже гучна заява, але дуже погано, що сьогодні рядові бійці не довіряють своїм командирам і генералам. Це дуже погано. Не повинна бути така прірва між солдатом і генералом. Солдат і генерал повинні бути одним цілим. І солдат буде поважати генерала того, який приймає виважені рішення і зберігає їх життя, і забезпечує дійсно виконання завдань на високому рівні.
На завершення ефіру, пане Кіхтенко, чи вважаєте ви, що ті із військовослужбовців, із офіцерів вищої ланки, які показали себе якнайкраще у бойових діях, які виводили людей з Іловайського котла, рятували їхнє життя, могли би зараз гідно замінити тих, хто недобре керує антитерористичною операцією?
У нас сьогодні проблема в державі в тому, що непрофесіонали займаються економікою, армією, міліцією і так далі. І при цьому ще і приймають популістські рішення. Цього не повинно бути. Професіонали повинні займатися армією. Не може сьогодні приймати якесь виважене, підготовлене рішення людина, яка не має певної військової освіти і досвіду, навіть якщо він сміливий, навіть якщо він патріот. Але кожен повинен виконувати свою роботу. Комбат керувати батальйоном, командир бригади – бригадою, а начальник Генерального штабу – Збройними силами чи міністр оборони.
Я дякую вам за участь у нашій програмі. Це був генерал армії Олександр Кіхтенко. Ірина Штогрин провела програму «Ми разом», і ми ще будемо говорити про те, чи справді можна розділити міру відповідальності і генералів, і рядових у тій війні, яка зараз точиться попри перемир'я на території України. Ми разом можемо змінити життя на краще.